Відбираю рамки. Подивимося, скільки рамок тут можна відібрати. Бджола сидить зовні вся, тому що без роботи, липа ще не зацвіла. Бджоли повний вулик, їх треба терміново ділити пополам. Відберу медові рамки і потім поділю їх пополам. Повний вулик бджоли. Подивимося, що в них із медом тут. Так, месочки. Що в них тут із медом? Акація днів три-чотири назад вже закінчила цвісти, тому отакі рамки я буду відкачувати. Мед густий тут. Зараз ми попробуємо ось просто на листочок. Наберемо у... Дивимося. Він не скапує. Густий мед. Такий мед можна відкачувати. Ось. Бачимо, він тримається густий. Можна відкачувати. Так. Струшуємо бджіл і забираємо, качаємо рамки. Трошки димку, вже вечір. Сьогодні почну і буду відкачувати. Ось. Ось будівельна рамка. Трутнева. Матка, її виріжу і засію. Я її видалю, щоб вирізати дим. Вже, бачите, запізнився, повиходив трутень.
Сім рамочок складаю в гніздо. І з розплодом раз, два, три. Ні, ці не считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рамок з розплодом. Їх треба ділити. Вісім рамочок відібрав. І тут залишилося меду кілограм дванадцять, а то й більше у гнізді. Бджоли море. Море бджоли, треба відводок робити. Там вихователька, там є матки будуть. І зроблю відводочок. І ця сім'я також такого розміру.